Добрий ранок, студія. Сьогодні 10 січня. <laughs> І думаю, нарешті сьогодні ми доберемося <laughs> в місто Кан. Сказали Юлечку не знімати. Но я сейчас знімлю. І снять вам нежный канал. Но кто я така? Да щоб не снять этого танкиста сперматозоида. Ну, просто дуже холодно и как бы. Да, а сейчас я вам покажу <coughs> через вікно, потому что, ну, как бы, не буду на балкон, там холодно. Нижній канал. Подивіться. Подивіться, який нижній канал. Да, отак от. Ми зараз одягаємося, чистимо зуби і йдемо на вокзал Сант-Лазаре. Все. І там вже в поїзді понямаємо щось. І десь в 12 буде в Кані. Да?
Вода з копійками.
А ще з неприємного, в мене почалась алергія на холод. Я покрилась отакими червоненькими п'ятнами. Я розуміла вчора, що, скоріше за все, так буде, бо ми 1,5 години <clears throat> стояли в Перемишлі на вулиці і було мінус 9. Мінус 9. От, але маю надію, що воно швидко пройде, його ніяк нічим не мазать, типу просто <clears throat> не допускати <laughs> контакту шкіри відкритої з холодом, <clears throat> з морозом, з мінусовою температурою. От. Тому я навіть коли мені нікуди не треба йти, завжди наношу тон, якщо, типу, ну, не так, коли кудись іду, <laughs> але мені, типу, не треба там на зйомку якусь, але все рівно я наношу тон, бо отака реакція шкіри на холод. Що там, що там, що там? Предлагаю занести спочатку рюкзаки. Сейчас покажу вам офігенну.
Я візьму одну валізу, а ти піднімайся.
Свою бери, я со своєю пройду. А чим відкривати? Просто дуже зручно цими сходами йти з валізою. Прям 10 з 10. Так, не лякайтеся, тільки тут. Ну, ось вам наглядний приклад, як тут зручно підніматися з валізи. Да. Я вже забула, як тут високо треба йти.
Ми їхали, їхали і заїхали. Ми в Кані. Не в Каннах. Caen пишеться. <laughs> Так, тепер невеличкий рум-тур квартири. Ну, тут вхід, нічого не ясно, але дуже інтересно. Далі ми переміщаємося в кухню-вітальню. Тут у нас є посудомийка. Ставимо їм за це лайк. Невеличка плита. Цю штукою ми не користуємося. Юлечка, красотулечка. Чайник, кавоварка. Merci beaucoup. Нежный диван. Камін. It's me. Тут ми будемо снідати. Тут отакий от вид. Вид з вікна. Тут кафешечка. Ну, коротше. Далі ми рухаємося. І тут є спальня. <laughs> Спальня, шафа, ліжко. І остання це ванна кімната. Тут душова кабіна, пральна машинка. Чу-чу-чу. Оп. І кудись вікно. Кудись вікно, а це внутрішній дворик. Отакий от румтур. Як же прекрасно сходити в душ, помити голову, нанести масочку на волосся, розчесати його. І зараз висушити і піти гуляти. Ну, не зараз, трохи пізніше. <clears throat> Завжди після таких довгих переїздів відчуваю себе якоюсь такою брудною, хоч вчора душ я приймала ввечері, але все рівно хочеться прям наче всю цю втому з себе ще змити. Я дуже рада, що ми нарешті доїхали, і що не відмінили сьогодні потяг через негоду, і що сонячно, хоч і прохолодно, але сонце завжди додає настрою.
Good morning. Morning. Morning.
Поки Юля працює, десь 1,5 годинки у мене є час прогулятися містом, поки ще сонечко, хоч воно <laughs> зовсім не гріє. Але дуже, дуже люблю, коли сонячна погода, вона піднімає настрій. От. Трішки, може, підзнімлю місто, воно дуже, дуже таке гарне і затишне. Тому let's go!
Що мене кожен раз дивує в Франції, що французи дуже люблять сидіти, їсти, пити на лєтках. От у них прям це топ, вони це прям дуже люблять і постійно сидять. І кожен... Ой. <laughs> І кожен раз, коли я виходжу гуляти, і тут просто холод неймовірний, зараз 6 градусів, але дуже зимно. Я кожен раз дивуюся тому, як вони сидять собі, їдять, п'ють, і їм по кайфу. Просто crazy. Ми завжди, коли ходимо в заклад тут, то йдемо завжди всередину, бо я не розумію, як можна <laughs> нормально поїсти і кайфанути від цього, коли ти сидиш і просто зуб на зуб не потрапляє. Так прикольно, що тут ще досі прикрашені магазини і ресторани, типу в новорічній тематиці. Бо знаю, що європейці, ну, можливо, не всі, але я чула такий прикол, що вони ще не встигають відсвяткувати Різдво, а вже, типу, там готуються, не знаю, до 14 лютого або там до Великодня. Ну, це так, я утрірую, але вони відразу все прибирають і <laughs> готуються до наступних свят. Боже, я сонцезалежна. І для мене оці пару промінчиків сонця особистий вид наркотиків. Кайф. Я тільки тиждень як користуюсь своєю новою камерою DJI Osmo Pocket 3, і я ще не до кінця приловчилась <laughs> Нею користуватися. Я вже розібралась з функціоналом, але саме керування мені ще не дуже піддається. Типу, цей джойстик, плавні переходи, приближення, віддалення. От, тому, можливо, картинка буде така трошки різка, але я розумію, що це просто діло практики, і мені треба більше знімати, більше практикуватись, і все буде very good, very nice, very beautiful. <laughs> Я вже чекаю з Temu. Ні, не з Temu, і ще не чекаю, брешу. Я вже зібрала собі корзину, яку я хочу оплатити ближче там до середини місяця, щоб воно все прийшло, коли я вже буду в Україні і не відправилось назад. А там всякі додаткові штучки для камери. По-перше, я дуже хочу фільтри, щоб от зайве світло воно забирало і картинка була приємніша. Так само я захочу замовити собі таку, вона як називається, клітка металева. Не металева, але вона там з магнітом, і можна буде кріпити камеру до металевих поверхонь. Так само я хочу кейс для зйомки під водою. І щось ще я там обрала. А, і чохол. Бо це який, що в комплекті до камери, він мені не дуже подобається. Я прям кожен раз супер обережно кладу туди камеру і не завжди потрапляю в потрібні пази, і я прям кожен раз бішусь. От, хочу більш надійний кейс. Ну і, можливо, якийсь шнурочок, щоб її зручно носити через плече було. Да, потім покажу і знімлю розпаківку. Коротше, така штучка. Туди чіпляєш таку штучку <laughs> і скупляєшся.
Ми прийшли в магазин. Я не знаю, як він називається.
Леклер.
Леклер. Ми прийшли в магазин Леклерк за продуктами. Ми написали вдома список. Де я покажу список.
Щоб не набрати зайвого.
<laughs> Щоб не набрати зайвого.
Трошечки поїли теж, щоб не набрати зайвого.
Щас, щас. Отак, у нас є список. Бо якщо ми будемо без списку, ми наберемо. Я думаю, все рівно щось може залетіти <laughs> зайве. Але в основному хочеться взяти те, що дійсно потрібно.
Свічки треба.
І ми ще перед цим трошки підкусили. А це теж такий лайфхак — не йти голодними в продуктовий, бо оце точно хана. Клас. Ой, по запаху точно що-то сирне.
А що це сирне померло? Я так і не попробувала чорну плесняву козу. Ти б вообще там <laughs> мозги.
Чорну плесняву козу. Боже, какая гадость. Я ригаю.
Я тобі показувала той сир, і который просто плесень, і там, <laughs> мабуть, навіть сиру немає. Він такий воздушний.
Нет, і не показую, потому що я таке не люблю.
Почему? Вкусне, мабуть.
Добрий вечір, студія. Ми повернулися з магазину, і зараз буде розпаковка. І в кінці відео буде загальна сума, яку ми витратили на цей набір продуктів. Let's go. Маш. Дуже класний салат. Мені його Юля відкрила. Перець червоний. Огірок. Лимон. Ще пармезан. Ага. Печінка тріски. Далі макарошки. Вони такі, типу, пласкі, не круглі.
Дальше сир. Смачний. Це що можу про нього сказати. І ще сир. Ну, бо ми де? Ми в Франції, да, нам треба багато сиру. Це масло вершкове з сіллю. Ніколи таке не куштувала, але Юля таке любить, і воно дуже лайк. Ну, типу, я раніше не куштувала, але вже його скуштувала. Боже, як ця штука зелена називається? Песто. <laughs> Зелена штука песто. Апельсини. Соковиті курячі стегна. Кить, а подаш свій рюкзак? Подаш свій рюкзак? І вершки. До червоного перця є ще жовтий. Цибулина. Це що? Це сирна така кремова намазочка. Обожаю. Бем. Помідорки раз, помідорки два. І знову ж таки, 250 грам помідорок євро. А 400 грам коробочка 2. І я взяла 2, щоб получить за 2 євро пів кг. Да? Отака я. Яички. Отаке от м'яско. Тут кілограм креветосів. Креветоси, до речі, за 7,50 євро за кілограм. Це щось там типа 300, майже 400, ні, 350 з копійками гривень. Беремо. Дальше сметана. Дуже класно, ми будемо її в курку додавати. У нас ця гірчиця в зернятках. Пакаван картоплі. І що це?
Паштет з качки, але не з печінки, а з м'яса.
Паштет з качки, но не з печінки, а з м'яса. І все. Отак от. І отакий от цей набір продуктів обійшовся. Як ви думаєте?
Угу.
66-56 євро. Ну, ми були в шоці, що це вийшло на 66, бо я думала, що буде десь 100. А ти?
Теж думала 90, десь під сотню. Ну, насправді у нас тут їжі, ну, типу, там на 3-4 нормальних вечері.
Угу.
Ось, і на всі сніданки.
Угу. Ну, це дуже лайк.
Ну, я зазвичай просто на 2 дні за таку суму скуповуюся, а то й більше.
Короче. Yes.
Все, а ми йдемо готувати вечерю. У нас сьогодні гречечка, пюрешечка і курочка. Можете вже заздрити. Лайфхаки життя у зйомних квартирах. <laughs> Коли хочеш пюрешку, но в тебе немає толкушки. Склянка і пюрешка.
Плоске дно має бути.
Плоске дно. І пюрешка у тебе є. Отут у нас дуже сексуальна курка. Yeah.
Good morning. Morning. Morning.